Всім привіт, друзі! Мене звуть Олександр і я вітаю вас на каналі AGRARIS. Ви як там? Сподіваюся, зі світлом і в теплі. Головне, не падаємо духом, ми до всього пристосуємось і все у нас буде добре. Так, друзі, сьогодні я вирішив продовжити роботу на Черкащині. Як пам'ятаєте, минулого разу я заготовляв тут сінаж. А сьогодні я вирішив вивести ось цей гній на те поле і те поле виорати. На ем те зет вісімдесят я прицепив ось такі вила. Я думаю, з ними буде швидше завантажувати розкидачі. Зараз побачимо. Ще, знаєте, було б добре зробити більшу противагу для цього трактора, бо цей пісок, чи що там таке в нього ззаду, то воно цю рівновагу ледве втримує, якщо чесно. Я вже сьогодні чуть не перекинувся на цьому тракторі, бо трохи різко затормозив. Тому потрібно акуратно працювати з цими вилами, щоб не було ай-яй-яй. От, бачите, за що я вам і говорив. Чуть не пішов юзом. Потрібно буде попросити своїх хлопців, щоб зварили мені якийсь такий, знаєте, металевий каркас, щоб залити його бетоном. І я думаю, то буде набагато ефективнішою противагою, чим оце о. Ну, я вам скажу, в чому плюс цих вил, що вони місткі, два рази набрав і вже майже повний розкидач. Можна було б і звичайні вила взяти, для такого, знаєте, хардворку. Але то було б надовго. Мені, знаєте, вистачає і вдома в селі гноярку розкидати. Просто я знаю, що то таке. Це було б надовго. Можливо, колись із вилами попрацюємо, а сьогодні на тракторі. Так, розкидач вже повний, супер. Ще зараз завантажу другий трактор і поїдемо на поле. Так, на цьому полі ще, можливо, щось посіємо, тільки не сьогодні. Зараз перевіримо, чи все я підключив. Так, підключив, добре. Супер. Поїхали. А, тільки ще перевіримо, чи все працює. Тоді вже почнемо роботу. Так, працює. Супер. Тут, бачите, поле невелике. Двома тракторами, я думаю, ми швидко тут впораємось. І я думаю, того гною, що в мене там є, то його вистачить на це поле.
Звичайно, гній саме краще розкидати восени, перед оранкою зимовою. Просто до весни тоді гній якісніше розкладається і виходить кращий ефект добрива. Але на цьому полі до весни я нічого сіяти не збираюся, тому це розкидання воно теж буде ефективним. Тим більше це поле ми відразу виораємо і виходить, що гній не засохне і не втратить свої властивості. То буде добре. Можна б ще було б корів випасати на цьому полі, до речі, вони б теж трохи добре внесли. Але корів поки на цій фермі немає. Тому пасовиська на цьому полі не буде, тому будемо його виорювати. Я вам скажу, великий розхід гною, вже більше половини прицепа немає, а я тільки другий прохід іду. Я так бачу, прицепа вистачить на два проходи приблизно. Якщо чесно, думав, його на більше вистачить. Але то таке, тим буде цікавіше. Отже, друзі, сьогодні довше попрацюю, ніж планував. Зараз у нас літня пора, а літом можна і до десятої вечора попрацювати. Це зимою, знаєте, в п'ять годин вже темно, хоч око виколи. А літом можна і допізна попрацювати. Так, до кінця приблизно третина прицепа залишається. Ще тут буде що повозити. Єдине, аби того гною вистачило на це поле, там його не так багато, але я думаю, вистачить. Так, щось трохи я скосив. Угу. Але то таке, потім то підрівняю, а поки будемо возити далі, друзі. Так, відразу, напевно, почну виорювати це поле. Розкидачами вже більшу половину пройшли, тому ту половину, яка вже з гноєм, відразу будемо виорювати. Кіровець десь в тій стороні ходить з дванадцятикорпусним плугом, а я буду працювати на ось цьому Д Т сімдесят п'ятому. Вирішив я його сьогодні обкатати, бо виходить, що на тих Т сто п'ятдесят і на Кіровці я працював неодноразово, а на цьому тракторі в полі я ще не працював. Тому глянемо, як він покаже себе в роботі.
Я сподіваюся, він впорається з цим п'ятикорпусним плугом, проблем не буде. Ну що, поїхали. Що таке, хлопче, загруз чи що? Бляха, я вже подумав, що все, приїхали. Просто якийсь такий туговатий старт в нього був. Цей Д Т сімдесят п'ять трохи піднатужився. Але їдемо, це добре. І я скажу вам, нормально він так волоче. Можна буде на ньому працювати. Але що не кажіть, от тільки шумний він зараза, капець просто. В порівнянні з Т сто п'ятдесят. Т сто п'ятдесят комфортніше працювати. Але то таке. Головне, що трактор робочий. Робочий і в господарстві він згодиться. Знаєте, не тільки ж силос ним трамбувати, а й в полі можна буде ним щось робити. Я думаю, робота для нього знайдеться. Але це тільки початок роботи, друзі. Побачимо, як він покаже себе далі, тому продовжуємо. Ух, під горбок вже відчувається навантаження. Трактор навіть трохи пробуксовує. Але це, напевно, тому що я наїхав на ріллю. Зараз спробую повністю на траву виїхати. Ну, в принципі, небагато що змінилося. Все рівно він пробуксовує. Ну, це, в принципі, нормально, тому що, як не крутіть, а ззаду в нього п'ятикорпусний плуг, плюс ще до того горбок крутий, тому йому трохи важкувато. Але шкребеться і то добре. Я вам скажу, сьогодні такий спекотній день, а в тракторі зараз такий ташкен, що то просто капець. Просто в скло в ньому не можна опустити, потрібно буде зремонтувати склопідйомник, бо в тракторі можна просто зваритися. Тому ще трохи попрацюю і десь буду ховатися в затінку.
Так, я думаю, вже потрібно зробити перерву. Станемо в затінку, нехай техніка трохи охолоне. І, напевно, заодно і пообідаємо. Ну, вже половину поля пройшли. Це, це добре. Ще година роботи і додому. До речі, друзі, в цього Д Т сімдесят п'ять реалістичний розхід палива. Я, якщо чесно, приємно здивований. В порівнянні з Кіровцем, звичайно, то він споживає як мотоблок. В Кіровця є датчики? Ні, немає датчика палива, не бачу. Але то таке, щоб ви просто розуміли, вже більше половини баку в нього немає. То капець просто. Він витратив двісті п'ятдесят літрів за годину. М? Як вам такий розхід? Економно, правда? Ну а в Д Т сімдесят п'ять плюс-мінус реальний розхід палива. Зараз я вам покажу датчик. Ось це він витратив майже за годину роботи. З двохсот сорока п'яти літрів він взяв приблизно двадцять п'ять тридцять. І я вам скажу, це близько до реального споживання палива. І це класно. Можна сказати, що в нього з паливною системою все добре. Так, ну що, обідаємо і будемо далі орати. Так, я вже, напевно, буду завершувати роботу на полі. Там вже небагато залишилося орати. Я думаю, дід на Кіровці швидко то пройде. Головне, аби він краї поля не забув підрівняти. Ну, приблизно два-три проходи йому залишиться. Я то вже не буду сюди лізти. Хай дід вже сам завершує оранку на цьому полі. Я для діда чим зміг, тим допоміг. Зараз зажену трактор на ферму і можна буде їхати додому. Вже, можна сказати, сьогодні день даром не пройшов.
Ото вже порозривав цими гусеницями дорогу. Йолки-палки. Що знаєте, добре, що хоч сьогодні сонячна погода і немає дощу. Бо був би дощ, то на цій глиняній дорозі понароблював би траншей, що потім не можна було б проїхати. Але сьогодні нормально відпрацював цей Д Т сімдесят п'ять. Склопідйомник потрібно буде в ньому зремонтувати, бо, бачите, зверху люка немає, і в жарку погоду в ньому можна просто зваритись. Як не крутіть, а тракторист має бути хоч в якомусь комфорті, а то перегріється на сонці бідолаха і десь в'їде. А нам такого не треба. До речі, гною якраз вистачило. Потім ті-, лише потрібно буде попідгортати оці залишки, навести тут порядок і буде добре. І я думаю, на цьому на сьогодні завершимо. Дякую, що додивились відео до кінця. Буду вдячний, якщо ви оціните відео лайком або дизлайком. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Честь і шана для наших хлопців, які дають відсіч окупантам. Бажаю вам мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких і почуємось.